Чому перенесли? Що там було не так з бюлетенями? Чому?
Тому що форму бюлетеня, по-перше, зробили не по кожному окремо члену Конституційного суду, а єдиним бюлетенем. Більше того, кожна строчка, де ти міг проголосувати за, завершилась ще строчкою, де ти міг проголосувати проти всіх. І вони йшли підряд. І люди автоматично голосували за всіх п'ять і ставили шосту галочку напроти проти всіх. Тобто двадцять сім бюлетенів були проголосовані за кожного, плюс проти всіх. Ну це очевидно, людина помилилась. У нас є більше двадцяти заяв, що люди помилились. Але як ти можеш цю заяву кудись підшити, якщо голосування таємне? Якби це було поіменне голосування, тоді б, а це ж таємне голосування. І тому прийнято рішення, що з технічних проблем голосування не відбулося і замінити форму бюлетеня.
Тобто о четвертій зараз буде нова процедура.
О четвертій нова процедура, ми її проголосуємо, одразу оголосимо голосування. Все.
Кандидатури не зміняться, це ті самі люди.
Ні, ні, ні. Це технічно, ну якщо технічний збій відбувся.
Але там просто є кандидати, яким до двадцять, двохсот двадцяти шести вони не дотягують.
Ну нема, не знаю, не знаю.
Ну дивіться, сто сімдесят три у Стретовича.
По тих голосах. Ну це ж така ситуація.
Дві-, двадцять сім бюлетенів його не врятують.
Це зараз, ну добре, нехай людина працює з фракціями. Це ж всі проходили співбесіди, можливо, хтось не встиг.
Тобто цифри можуть змінитися, так?
Я переконаний, що можуть змінитися сто відсотків. Тим більше ви розумієте, якщо завтра крайній термін не відбудеться засідання Конституційного суду, яке на сьогодні вже планували, швидше за все перенесуть на завтра, у нас взагалі тоді виникає ситуація, коли Конституційний суд самоусунувся від прийняття найважливіших рішень, які стосуються Крима. А це неправильно, тоді виникає питання, а чи потрібен такий орган?
А які саме це рішення, які стосуються Криму?
Вони будуть розглядати питання легітимності проведення референдуму. І я думаю, що це ключове питання, яке зараз є. Тобто ми маємо всі рішення щодо нелегітимності, де прийняті і ухвалені рішення звичайними судами, але дуже важливо, щоб Конституційний суд висловився з цього приводу.